Всім привіт, друзі! З вами знову я, Катя Савчук. Ви на каналі Лапки Кот. Сьогодні ми з вами будемо майструвати школу, друзі. Піднімаємося на другий поверх. І тут забираємо гроші. Так, до речі, на низ треба спуститися, так гроші забрати. Щось ліфт в мене не працює. Ей, ліфт, о, воно нарешті. Він зник, друзі. Заберемо тут гроші. У, у мене вже чотириста п'ять грошей. Третій поверх. Ліфт працює, ліфт щось не працює. Е, друзі, ліфт в мене поламався. Непонятно чого. Ну, я сама не знаю, звідки він поламався. То ліфтом ми не користуємося сьогодні, друзі. Це така собі новина не дуже хороша, друзі. Але що уже зробиш? Ну, яку ми нам вибрати школу, друзі? Який без клас? Ось цей клас виберу, друзі, і це у нас лінійка. Коротше, цей у мене клас вже є, але що вже зробиш, друзі? Нічого страшного. Ще потрібно нам на один і два. Двох штучок. Так, іди. І далі, друзі, ми ще... Оу. Ей, ходи! Нарешті я походила. Друзі, не зважайте на це увагу, що це було. Тут в мене учні сидять. Я, на жаль, не можу щось. Ей, тітка, Лізо, не забирай мої гроші. Ей, школяри, не забирайте мої гроші. Що гроші забирають? Гроші мої крадуть. Друзі, але це нічого, нічого нам не заважає. Що сюди можуть приходити, друзі. Далі що ми робимо? Ми ще це не докінчили, вже до того приступаю. Боже мій, яка я божевільна. Друзі, але не зважайте, не зважайте, не дивіться, що тут коїться. Друзі, не зважайте, не дивіться, не зважайте, не дивіться на це. Друзі, це взагалі нічого не понятного. О.
Вибачте за мовчання. За сміх, просто я засміялась трошки. Вибачаюся, друзі. До речі, друзі, якщо ви любите Україну, то поставте лайк, підпишіться на канал. Особливо, а якщо ви не любите Україну, то не ставте, не підписуйтесь на канал. Особливо я люблю Україну, тому я вже поставила лайк, підписалась на канал. І ви, друзі, зробіть те ж саме. Ну а ми продовжуємо. Виберіть школу. Ну, ми не до кінця зробимо, це буде занадто довге відео. Продовження буде в коментарях. Друзі, до речі, напишіть, на якій мапі мені ще пограти. Я всі коментарі читаю, друзі. Так що напишіть, напишіть, на якій мапі мені, мені ще пограти. Це може бути люба мапа. Хорор мапа, проста мапа. Це може бути все, що завгодно, друзі. Але і так, друзі. Наступний у мене етап, як ви зрозуміли, гроші брати. Ми ще там відкриємо, але перед тим ми ще там щось зробимо. Друзі, це буде дуже-дуже класно. Дивіться, друзі, ми беремо сушники. Все, друзі, і скільки сюди треба заробити? О боже мій, яке це дороге. Ліфт працює чи ні? О, працює ліфт. Його відробили майстри. Я покликала була майстрів. Друзі, на другий поверх. І так, друзі, ми цю справу зробили. І на третій поверх. Знову ж таки. І так, друзі, це має бути тридцять один, а у мене двадцять один. двадцять чотири, двадцять п'ять, де двадцять шість, двадцять шість, двадцять сім вже, двадцять вісім, двадцять дев'ять, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один. О, давайте ще на всяк випадок заберемо гроші. тридцять три. І так, друзі, готові. Пупсики, пупсики. Я нечайно. Гроші дайте. Гроші дайте. Дайте гроші. О, сорок чотири. Я не знаю, що я буду робити вже. Е. Ууу. Чотара кулет. Ніфіга собі. Буде. О.
Я представляюся зараз буде. Це буде дуже і дуже і дуже смішно. Дуже. Це, <laughs> як вам це пояснити, би ви не сміялись. Це, ну, як вам це сказати? Це не важно, коротше, друзі. Далі. Друзі, до речі, напишіть у коментарях, яке ваше ім'я. Мені дуже цікаво це дізнатися. Ну, наприклад, моє ім'я Катя. Певно, що всі це знають, я думаю. Е, е, друзі, я нічого не поняла. Е, що ви тут наробили з моєю грою, друзі? Взагалі? Що ви з'їхали, друзі? Ви взагалі що зробили моєю грою? Е, А, я зрозуміла. О, це у нас ідаль. Їдальня. Друзі, як ви бачите, я покашляла, бо я така собі. Не дуже здорова, ну я і здорова, і хвора. Ну, я жартую, я здорова. Просто так стається, що я хвора, але я насправді не хвора, друзі. Кажу по справді. Е, далі, друзі, давайте підемо до моєї подружки гостей, якщо вона змість. Та їх у мене немає ніякої подружки, але я люблю до всяких гостей ходити. Трьохповерховий у мене трьохповерховий. А до мене скоро буде четвертий поверх. Дівочка. Єва. Хо-хо. Єва. У мене буде третій, третій поверх. Єва. У мене скоро буде четвертий поверх, Єва. Я це так стро... Не. Ну, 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 ну. В неї взагалі всі про всі про ці штуки. Копійка. Копія бачиться. Друзі, воно таке смішне. Десятий поверх, третій поверх. Ми, друзі, з вами телепортувалися ось тут. У мене ви вдома. Де це прибрати? О, прибрав нарешті. Гроші забираємо. Ой. Ой, як ти копійку мою забрала? Хитра лисиця мала. Подружечка. Та як вона все мене прибирає? Взагалі то гроші мені віддавай. Мені то мені потрібно. Так. Діва.
Друзі, зараз будемо ми завершувати. Ну і так, друзі, це вже майже кінець. Так що всім до побачення, до нової зустрічі!